Я був на частково на, на різних я був мітингах. Я зазвичай був на всіх мітингах Донецького Євромайдану, які відбувалися з листопада дві тисячі тринадцятого року по лютий чотирнадцятого, а потім був на частині мітингів за Україну. Це фактично була моя основна діяльність в Донецьку, ну, того часу. Я був студентом Донецького національного технічного університету, мені було двадцять років, навіть в Донецьку стояв такий собі дух революції. Звичайно, що хотілося взяти участь саме в цих мітингах, які були дуже важливими для, для міста і для регіону, ну і для країни в першу чергу. Можливо, в нашому регіоні не дуже багато людей виходило на мітинг Євромайдану, але потім, звичайно, ну, звичайно, це важлива була історія для країни. І ми розуміли, що важливо від нашої позиції, що зміниться в країні. Може, не в нашому регіоні, але в Україні точно. На мітинги за Україну вони вийшли фактично, ну, знаєте, там була інша, ін, інша траєкторія розвитку. Все ж таки, мітинги Євромайдану, вони були доволі мали таку політич, політичну історію все ж таки. Да? Тобто, можливо, не всі мешканці Донецька були прихильниками євроінтеграційного курсу, або не всі розуміли, навіщо виходять Євромайдан. Можливо, це частково наша помилка, можливо, і не наша помилка, але, ну, така була ситуація. На мітинги за Україну там були, були, ну, були більше організаторів, людей, які і не були на Євромайдані, але вони вже підтримували, ну, те, щоб Донецька область була частиною України, щоб Донбас був частиною України. Я коли прийшов п'ятого листопада, ой, п'ятого березня на перший такий мітинг, я побачив дуже доволі різних людей. Це були як працівники шахт, так і креативний клас Донецька. Це багато людей, які приїжджали з навколишніх міст, там, наприклад, Авдіївка, Макіївка, Горлівка, і це все, що знаходиться, Мар'їнка, якої вже немає. Багато людей приїжджали з навколишніх міст, і всі щиро хотіли, щоб, щоб Донецьк був Україною. І дійсно тоді зібралося десять тисяч людей, що, що для Донецька, в принципі, дуже багато, бо люди Донецька не вирізнялися якоюсь великою соціальною активністю або політичною активністю. Це не, не був дуже активний регіон в плані політики. І те, що ми побачили десять тисяч людей, які вийшли саме за Україну в Донецьку, ну це для нас теж було відкриття. Я не думав, що буде стільки багато людей. І не розумів навіть, коли організатори заявили площу, площу Леніна в центрі міста, я не розумів, чому площа Леніна. Я не думав, що на площі Леніна збереться стільки людей. Бо це зазвичай площа для мітингів партії регіонів, а не для мітингів якихось цінностних речей. Наприклад, це мітинги за державу. Міліція тоді поводила себе... Міліція фактично відсторонилась від подій в місті. От у мене, я пам'ятаю себе добре весною, тоді весною, і саме міліція якось її не було. Але насправді, коли починали сутички, коли сторона, яка Ну, яка хотіла від'єднання Донецька від України, почала, починала якби на нас нападати, міліція не брала участі взагалі. Тобто вона намагалася зупинити щось. Єдине, що можна сказати, що якщо ти стояв рядом біля працівника міліції, і була велика ймовірність, що тебе не будуть бити. Ну, якщо міліція просто відстороняється, але ти станеш біля там працівника міліції, можливо, хлопаєш його прямо за рукав, можливо, тебе не будуть бити. Да, бо все ж таки, там, знаєте, побояться трохи. Але я не знав, що його будуть розганяти. Я, у мене не було жодного плану відходу. Я пам'ятаю, коли мітинг закінчився, єдине, що ми змогли вчасно зробити, це просто спуститись з площі Леніна вниз в бік набережної і якось піти звідти. Тут завдання було якось піти. Не було у нас жодного плану відходу. І мені здається, що мені дуже пощастило, що я обрав йти на набережну, бо ті, хто пішли, наприклад, до головпоштамту, там їх зустрічали не дуже радісно. Мітинг йшов, поліція поставила, міліція поставила кордони між нами. Ми були, ми були в частині, яка ближче до цього, до головпоштамту, а інша частина була, сепаратисти були ближче до пам'ятника Леніну. І коли мітинг пройшов, всі виступили, все почала розбирати, міліція просто зняла кордони і пішла. Ну, нас одразу накинулись. Ну, це було дійсно, для мене це було несподівано. Хоча, типу, якісь агресивні наміри вони виявляли одразу. Я ж кажу, що для Донецька це була така, ну, дуже типова історія. Донецьк, ну, не був таким заполітизованим містом, і навіть мітинги опозиції або, ну, різних, там, різних різних ініціатив місцевих, вони проходили зазвичай, може, мало, малочисельно, але більш-менш тихо. Да? Тобто не було такої, такого агресивного намагання все зірвати. Те, що було потім, це був для мене звичайно шоком, коли були Дмитра Чернявського. Я Дмитра знав з дві тисячі фактично десятого року, ми були з ним знайомі. І для нас, для нас всіх, всіх було шоком, що його били. Бо, розумієте, наша, скажімо так, громадська, так, умовно кажучи, тусовка, громадський актив, не знаю, люди, які займалися якимось громадським активізмом і громадськими справами в Донецьку, вона була не, не дуже великою насправді. І ми один одного фактично всі знали. І те, що коли вбили одного з наших людей, для нас це дійсно був шок, тому що ми до цього, ну, я до цього був особисто не готовий. Я не був готовий, що ми це все побачимо, переживемо. Для мене взагалі більше навіть шок був, коли вбили Володимира Рибака в Горлівці, бо ми також його знали, і Володимир Рибак завжди намагався і допомагав Донецькому Євромайдану. І Дмитром я був знайомий, але, може, не суто близько, але все одно, коли там вбили Дмитра, потім вбили Володимира Рибака, це був, ну, дійсно великий шок. Ну, і ми ще не розуміли, що буде далі. Нам, нам ще все ще здавалося, що, наприклад, Донецьк буде Україною, і може ми це якось все, все переживемо. Тобто, що Донецьк буде контрольований українською державою. В принципі, міліції не було. І не було, як і в місті, тому що вони фактично в якийсь момент зникли. Вони зникли не тільки в Донецьку, вони зникли і з навколишніх міст також. Їх просто не, не, не було. Вони перестали патрулювати вулиці, перестали кудись ходити. Десь в травні Патрулювання вулиць в, регі... в містах області вже заміняли якісь ополченці. Вони тоді не знали, кого обрати. Вони з однієї сторони, ну, типу, вони не знали, от, от вони, як і частина політичного класу Донецька, тоді чекали, що буде. Частина людей просто чекали, що буде. Хто переможе, того вони оберуть. Міліція також чекала. У нас були кілька допитів після подій на Майдані. Нас викликали в міліцію, в Ворошиловське районне управління, щоб ми сказали, сказали, хто нас чинив напади на під час Майда... Євромайдану. Я спілкувався з цими оперативниками, вони також теж казали, що може там в Росію треба, може там, там будуть зарплати вищі, або ще щось. І вони от чекали. І, звичайно, що якоїсь позиції вони не, не казали, тобто вони не хотіли, і з нами не хотіли сваритись, і не хотіли, ну, тобто не хотіли сваритися, умовно кажучи, тоді з українською державою, і не хотіли сваритись з цими сепаратистами. Потім, коли стало зрозуміло, що Донецьк Україна не контролюється, вони фактично перейшли на сторону сепаратистів. Буквально в один день з'явилася Донецька, це поліція Донецької Народної Республіки. Місцеві там були сто відсотків. Давайте будемо відверто дивитися правді в очі. Крім того, що були якісь люди з Росії, це було, звичайно, помітно. Своїх якихось місцевих знайомих я теж там бачив, які те, ніколи не брали участь у жодній політичній, там, по жодному політичному руху, вони також приїжджали, зі мною навіть там, типу, намагалися вітатись якось, ну, типу, коли пізнавали, але місцеві там також були. Потім був мітинг двадцять восьмого квітня, коли, ну, в кінці квітня, я не пам'ятаю конкретне число, коли вони нас теж напали і, і побили більшість учасників проукраїнського мітингу. Це був останній проукраїнський мітинг в Донецьку. Тоді десь в кінці квітня стало зрозуміло, що щось де не так. Не було сподівання, що вони не зможуть ще референдум організувати, але вони організували референдум. І люди на референдум пішли. І багато вчителів шкіл також брали участь в організації референдуму. Ну, це, це, це такі реалії. У мене, якщо чесно, моє внутрішнє відчуття було трохи песимістичним. По-перше, я, може, реально відчував якусь втому після Донецького Євромайдану, тому що ми там фактично там три місяці відстояли. Ну, це виявилося не дуже легко. А потім, не знаю, ну, у нас, у мене було відчуття, тобто, розумієте, у нас тоді не було розуміння, що, тобто, тобто, розумієте, ми фактично стояли з прапорами, а на нас кинулись там з цими, з дубинами. І, ми, і я, наприклад, там був студентом собі звичайним, я, може, не дуже розумію, що треба в цей момент робити. Хтось вирішував якось щось агресивно вирішувати питання. Вони вирішували, типу, агресивно, і, можливо, вони, бо ці люди були праві, які намагалися сепаратистами вже тоді воювати не методами миру. У мене взагалі було відчуття, що влада повинна якось була втрутитись. І в мене питання, чому, чому насправді Десь в середині квітня влада ну, взагалі ніяк не діяла, ну їх просто не було. Вони там намагалися з кимось домовлятись, що ще робити. І фактично було таке відчуття, що нас вже немає. Влада повинна щось була зробити. Я розумію, що, можливо, це не Тарута повинен був робити як голова Донецької обласної адміністрації, тому що він просто адміністративний чиновник. Але була правоохоронна вертикаль. Був голова міліції Пожидаєв, який фактично проігнорував все, що відбувалося в місті. Ну, і мені це дуже дивно. Чому ми фактично взяли, взяли і вийшли з нього. Ніяк міліція не проти, не протидіяла. Ніхто, ніхто нам не спробував і зараз навіть розказати, що реально в місті відбувалося, чого ми не могли його контролювати. Можливо, Росія настільки там ну, потужні ресурси, як для нас тоді ввімкнула, що місцева влада нічого не могла зробити. Тому що, ну, знаєте, дуже важко воювати проти дуже великої країни. Просто так. Фактично країна була після Майдану, і, і було нічого не зрозуміло. Це уряд, да, уряд Яценюка був, за нього проголосувала Верховна Рада, але можна, там, хтось його міг не визнавати, не було ще президента, фактично вертикаль була зруйнована, вона будувалась по, по, по новій. Їм потрібно, уряду потрібно було взяти під контроль там багато інших міст. Ви ж згадайте, що якісь сутички і, ну, якісь, да, як, ну, в Запоріжжі, в Миколаєві, в Одесі, також в Харкові також відбувалися якісь типу мітинги сепаратистів, і там теж треба було з ними щось робити. Звичайно, що ці міста, ці області були далеко від кордону, нам то трохи пощастило. Але я думаю, я думаю, що була загроза з Криму також на Херсон і Миколаїв вже тоді. Просто, може, тоді Росія не вирішила піти, або не, не встигла розкачати. Тому я думаю, що, що було багато різних нюансів, про які, я сподіваюся, ми скоро щось дізнаємося. Я виїхав десь в серпні місяці, навіть ближче до вересня. Інші виїжджали ще раніше. Хтось виїхав в квітні. Ну, організатори мітингів виїхали взагалі рано. Вони в квітні, в травні виїхали, я розумію, що просто було небезпечно. А там не був якоюсь особис-, особистою фігу-, великою фігурою. І я собі дозволив там бути десь до серпня, до вересня. А потім, звичайно, що було зрозуміло, що, ну, типа, треба було якось залишатися вже щось, ну, типу, все, ну, все, вже була інша влада, фактично. Чекати було нема що. Я вирішив, що я залишаюсь вірним державі України. Ну і все, і виїхав звідти. Навіть коли я їхав звідти в серпні-вересні, я їхав без якихось перешкод. Тобто так вийшло. Просто коли я один раз заїхав до батьків тоді в п'ятнадцятому році, в кінці п'ятнадцятого року, хтось мене здав співпрацівникам Міністерства державної безпеки, і вони мене заарештували. Прийшли в квартиру, провели обшук.
Заарештували і повезли до себе в М Д Б. Екстремізм, незаконна участь в цих в організаціях екстремістських і незаконне зберігання зброї. У мене був полон, може, найбільш в кращих умовах, я думаю, тому що був півтора роки в СІЗО, в слідчому ізолятору на Кобезєва чотири. І потім я був півтора роки в колонії в Горлівці двадцять сьомій, а інші там, наприклад, могли бути в ізоляції. Ну, суди, звичайно, були по законам Донецької Народної Республіки. У них є судова система. Може, зараз вже немає, може, зараз ще російська судова система, але вона була така гібридна російська. Вона була більше така україно-радянська, я б сказав, ніж російська, українська. Там був ка пе ка шістдесят першого року Української Радянської Республіки, і ось вони по ньому судили всіх.
Фомичев! Владимир Игоревич. Макеевка – это Україна!
Десь числа двадцять п'ятого чи двадцять четвертого, двадцять п'ятого, да, коли типу, по радіо сказали, що домовився Порошенко за обмін. Нас ввечері мене провели спеціальну частину, я підписав документи. І, типу, мені показали, що Захарченко мене помилував, якого вже нема в живих. Ось, і все, на наступний день нас вивезли в СІЗО, а потім через день нас вивезли на підконтрольну Україні територію. Я завжди задаю собі це питання, чи правильно ми все робили, чи треба було виходити, ну і взагалі, де ми там не допрацювали, що ми робили. Але, знаєте, я з кожним разом все одно собі думаю, що, можливо, та інакше і не можна було зробити. Тобто це наша держава, там, я в неї народився, я її громадянином. Там, незважаючи на те, що там рідне моє місто зараз нам не підконтрольне, невідомо, чи воно буде під контролем України взагалі колись, можливо, ніколи. Можливо, його, там, воно буде стерте з лиця землі колись. Це теж може бути. Волноваха, наприклад, немає як міста, Мар'їнки як міста немає. Багато міст просто вже не існують, які, да, яких там в дитинстві могли кудись поїхати. Е, можливо, цього міста теж не буде. Але залишається наша держава, і може це найголовніше.